Сьогодні під кінець дня стало відомо, що Пригожин погодився зупинити свій похід на Москву і погодився на переговори за посередництва президента Білорусі Олександра Лукашенка. Пригожин вже заявив, що віддав наказ своїм людям повертатися в місця дислокації у якісь табори. До кінця не зрозуміло, що це означає, і до кінця не зрозуміло, а чому, власно, після того, як вони повернуться в ці табори, вони не можуть бути знищені російською владою, коли ситуація трохи стабілізується. Взагалі, ця ситуація, незважаючи на те, що вона нібито зупинена, цей похід на Москву зупинений, ця ситуація залишає більше питань, ніж відповідей. Абсолютно зрозуміло, що просто так закінчитися не може. А що тепер робити з виступом Путіна, в якому він вже назвав Пригожина зрадником, він заявив, що Пригожин вдарив в спину Росії, він звинуватив Пригожина в тому, що він є злочинцем, який фактично діє в інтересах російських ворогів. Цей виступ не можна просто видалити з інтернета і забути. Люди його почули і, безумовно, ніхто цих слів просто так не забуде. А що робити з вбитими російськими військовими, яких реально вбили вагнерівці під час сутичок? Сьогодні, за даними російських блогерів, було збито в Росії 5 російських гвинтокрилів і один літак. І майже всюди загинули якісь пілоти, якийсь екіпаж. Тобто це вбиті російські військові. Їх вбили, за це комусь треба буде відповідати. І як тепер зробити вигляд, що цього не було? А є ще найголовніше. Найголовніше – це зруйнування путінського авторитету. Фактично Пригожин помножив його на нуль. Адже якщо Путін зараз погоджується на переговори з Пригожиним і погоджується на якісь поступки, то це означає, що просто будь-яка людина в Росії може зібрати банду зеків, ну, тисяч 20 велику, але все одно це банда зеків, і просто кинути її на Москву, і російський уряд нічого з цим не може зробити. Російський уряд піддасться на шантаж і буде йти на поступки, буде йти на переговори і буде виконувати вимоги такої людини. Це просто знищення авторитету російської влади. Ви можете собі уявити, що в Китаї отак от хтось зібрав якусь ватагу озброєних бандитів і так само шантажує Сі Цзіньпіня, а він іде на поступки. Чи можете собі уявити, що Байдена хтось так шантажував? А якщо Путін прогнувся, то це вже не лідер ядерної держави, а це лідер якогось африканського бантустану, бо це в Африці таке можливо. Отже, навіть якщо зараз буде заключено якесь ситуативне перемир'я між Пригожиним та російською владою, Навіть якщо зараз ситуація буде якось зупинена чи заморожена, можна стверджувати, що це точно не кінець, бо неможливо уявити, як після цього всього Пригожина знову будуть вважати героєм Росії, як йому зможуть довіряти, знаючи, що він може зробити це. Отже, нас точно чекає продовження цієї драми. І що саме там буде далі, це поки невідомо, але думаю, що точно буде цікаво.